Зараз іду біля озера Йорданське, яке знаходиться на Оболоні, і хочу вам трошки про нього розповісти. Максимальна глибина цього озера 17 метрів. Не рекомендую в цьому озері купатися, тому що сточні води з доріг стікаються сюди. І не рекомендують купатися, тому що брудна вода. Але є риба. В 2000-х роках робили там дослідження і з'ясували, що є, по-моєму, 7 видів риб тут водяться. І я якось бачив, що рибаки стоять, щось кидають вудочки, щось ловлять. Не знаю, якщо така брудна вода, наскільки ця риба можна її їсти. Ну, можливо, знаєте, там рибачать і котам дають, можливо, і таке. І бачив, навіть з тієї сторони, ось там є такий невеличкий пляжик, і влітку навіть люди купаються, але заборонено. І ще дуже класно ось ці будинки, дивіться, які тут види класні прямо на озеро. Ось так воно виглядає. Тут є усі голубі будинки. Кстати, в цих будинках дуже класні планування квартир. Там двохкімнатні більше, ніж 55 квадратів. Такі просторі, класні квартири. І ось тут на початку Йорданської ще є цей новий будиночок. Теж з видом так на озеро. Дуже класно. І зробили таку прогулянкову зону. Депутати, не знаю, навірно, Оболонського району, чи як вони там зараз розділяються. Довго роблять, але вже там і скамеечки нові, я бачу, поставили. І тут брусчатку так поклали, ялинки якісь посадили. Ну, тут ще не доробили, тому що є ще сходи. Напевно, там якісь такі оглядові майданчики будуть колись. А взагалі от класно на Оболоні, що от дуже багато води. Мені ось просто я обожнюю біля води погулять. Даже ось таку погоду. Зараз, ну, доволі холодно, ось за руки щипає морозець. Зараз потрібно перчатки вдягти. І хочу піти, ось там є кав'ярня. Давно не пив кави. Все-таки хочу піти спробувати хоча б маленький стаканчик латешечки. То що вчора проходив там біля фори, і дівчина пила каву, і так пахло, прям слюньки потекли, так захотілося. Так що зараз піду теж візьму маленький стаканчик кави та поп'ю тут біля озера.